Рекламні кампанії у соціальних медіаресурсах. Це включає рекламу на популярних соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram, Twitter та інші площадки. Реклама може бути розміщена у вигляді банера, відео чи тексту. Реклама у соціальних медіа є однією з найпопулярніших рекламних стратегій для продажу онлайн курсів. Завдяки цьому інструменту можна точно визначити цільову аудиторію та налаштувати рекламу таким чином, щоб вона була якомога більш ефективною. Реклама у соціальних медіа може бути платною або може бути безкоштовною. До безкоштовної можна віднести рекламу на власних сторінках у Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter та інших соціальних мережах. До платних видів реклами можна віднести просування дописів, банерів, оголошень, рекламу в інтерактивних історіях, ретейлінг та інші формати реклами. Для того, щоб рекламна стратегія у соціальних медіа була ефективною, необхідно звернути увагу на наступні аспекти. По-перше, це вибір соціальної мережі, яка найбільш підходить до вашої цільової аудиторії. Створення контенту, який приверне увагу цільової аудиторії, точне налаштування рекламних кампаній, аналіз результатів та оптимізація рекламної стратегії. Успіх рекламної стратегії у соціальних медіа залежить від того, наскільки добре вона адаптується до вашої цільової аудиторії. Це означає, що необхідно регулярно аналізувати результати і оптимізувати рекламну стратегію з урахуванням потреб вашої цільової аудиторії.